Ось такий електродіалізатор для знесолення різних розчинів. Ця конкретна установка буде використовуватися для наукових досліджень. Тобто ось є у нас електродіалізатор, там всередині у нас електроди з титану з відповідним накри-, покриттям. Мембрани поки що тут не вставлені, тому він ще такий тоненький. Є відповідно ротаметри на кожен потік, є насос на кожен потік, ємності для електродного розчину, концентрату, дилюату. І так само вставлені у нас датчики електропровідності, і ми будемо контролювати, як змінюється електропровідність концентрату і дилюату. Також є джерело струму, яке може, відповідно, ну, дозволяє регулювати напругу. Ось такі у нас будуть ячейки промислового використ-, виконання. Вони будуть між мембранами. Тобто у нас будуть відповідні сіточки-турбулізатори, насоси з магнітною муфтою. Тому будемо робити наукові дослідження.